Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово перебуває в Калгарі. Сьогодні будемо малювати гірськолижне містечко. Ми побували в Кенморі і нам дуже сподобалося. Я там зробила дуже багато фотографій і була така прекрасна погода, <laughs> то дощ, то сонце. І я зафільмувала і зробила багато фотографій ось цієї церкви. Можливо, ви бачили мій малюнок із скетчбука. Я там потренувалася, тепер я буду малювати спочатку акрилом, потім маслом. Як ви знаєте, що холсти, які ми купляємо, не завжди вони бувають гарні, тому оцей мій акриловий підмальовок буде іще одним шаром для того, щоб масло або масляна пастель не проступала назовні на зворотню сторону. Тому це дуже важливо. Ось дивіться, що я тут <laughs> понамальовувала трохи, намагалася зробити повітряну перспективу. Трохи, мені здається, я тут дуже близько лінію горизонту поставила, можливо, і ні. Коли я це все закрию фарбою, то буде трохи видніше. Тому тут це вікно трохи більше буде, це трохи менше. Це я вже почала виправляти, тут в мене двері, і також все із цією будівлею. Тут теж намагалася трохи, щоб вниз йшло до лінії горизонту, ось ці лінії. Ну, тобто, все одно, якщо якась кривизна залишиться, нічого страшного. Це не якийсь архітектурний <laughs> малюнок, ми не архітектори, а художники, тому ось приблизно така композиція. Тут ще хочу намалювати людей і велосипедиста, так, їх трошки намалювала. І така перспектива лінійна, тут буде більше дерева, менше, менше. Ну і також гори, десь буду трохи темніше, світліше. Ну, давайте почнемо. Зараз я буду малювати акрилом, а потім покрию маслом. Ну, я вже про це ще скажу. Хочу показати, кому цікаво, Artist Loft у мене акрил, Winsor Newton і DecoArt із доларами. Тут теж в мене є такі ці фарби. Так що буде все змішане. Буду дивитися, які мені кольори будуть у допомозі. Так, друзі, покриваю акрилом весь холст, намагаюся зрозуміти, що темніше, що світліше. <laughs> Ну, ось поки така картинка. Так, архітектура.
Ось, друзі, закрила всю картину акрилом і тепер буду продовжувати масло. Вже помила палітру акрилом. Ну, більш-менш я розложила так, де в мене буде темне, де що. Ця церква, дахи в них сірі. Ну і, звісно, все інше тут біле. Але в тіні воно буде сіре, треба якісь трохи цеглу показати якусь. Цей будинок теж, вони всі схожі, але тонально їх треба розподілити якось, ну, треба думати. А поки що буду зараз все маслом закривати. Ну, ось так, дивлюсь через камеру, ага, дуже багато всяких різних помилок, хоч і намагалася розложити більш-менш тонально. Ну так, небо світліше, гори темніше трохи буду. Зараз посушу це ще феном і буду маслом покривати. Ви бачите, чи це я тільки <laughs> бачу, положила світло, і в мене вийшло як крило ангела. Велосипедист, у мене ангел тут. <laughs> А, і ще забула сказати, що я буду малювати олійними фарбами Winsor Newton. Такі ось у мене кольори є. А потім ось така фарба, не знаю, як вона точно називається. І ось ця, тобто декілька кольорів тут у мене є. А також є малесенький набор Монмартр. Якщо мені щось буде не доставати, то я буду брати із цього набору. Ну, тобто я буду використовувати 4 марки фарби, брати, яку мені потрібно, і сподіваюся, що вони не посваряться. Так, заповнила небо, трошки гори, вони в такій димці, тумані. Поки що так, коли я розложу інші кольори, тоді буде видно, що робити з небом. Додам, мабуть, я трохи синього зверху. Так, друзі, до вирідонової додала трохи охри і червоного. Так, де в мене тут червоний? Вінзор Ньютона, це вирідонова, ось ця, ну і охру. Так, і получився такий зелений, небісячий. Люди не люблять зелені і мішають. Я також це роблю. Мені не подобаються ці всі кольори, такі, знаєте, от як тут деякі, бачите, які <laughs> не дуже гарні. І на картині ось тоді більш-менш виглядає природньо ця зелень. Поки що ось так залишу, потім, можливо, ще якісь ударчики світла потім зроблю пізніше.
Так, додала охри, там щось буде світитися таке жовтеньке, але потім буду затемняти, а зверху тут, ось тут списувати. Можливо, навіть і зараз так зробити, щоб це ж вдалині там повітряна перспектива, воно не повинно так сильно стріляти. І потім трошки приглушити треба його, чимось притемнити. Мабуть, я так зроблю, щоб воно не сильно кидалося глаза в очі. Так, ну трохи так. Так, потихеньку зверху донизу малюю. І в мене тут помічник поряд. Ось, поставила вікна темні, але буду висвітляти, щоб не було такі чорні дири. Так, ось такий етап поки що в мене. Так, перший час ночі. Ніхто не спить, я малюю. <laughs> По-моєму, вже трошки примучила цей малюнок. Зараз захочу тут гілку намалювати. Ну, не знаю, вийде чи ні. Ось, друзі, додала дерево. Мені здається, із цим деревом краще стало. Але я щас ним, можливо, попрацюю завтра. А сьогодні ось така картинка. Коли довго працюєш, а я вже, мабуть, часов 5 над нею сижу над цією картиною, трошки глаз замилюється. Ну ось, друзі, така у мене картина сьогодні. Глаз уже замилився. Звісно, треба щось підправити, десь повітряну перспективу, можливо, щось з цим заборчиком зробити, щоб більш-менш він так виглядав <laughs> нормально. В общем, є з чим працювати, або просто можна так все залишити і не мучити більше цю картину. Якась недосказаність теж прикольно виглядає. Так, не знаю, що там я показувала. Можливо, тут якось тінюшку заборчика дати.
Знаєте, хочеться вже закінчити, а з іншої сторони ще хочеться помалювати. Ну, прям таке якесь роздвоєння лічності, їй Богу. Дивіться, який в мене мотоцикліст. Ой, смішно. Так, тут треба вже його біля голови більш світліше, щоб якось. Хотіла велосипедиста намалювати, намалювала мотоцикліста. <laughs> Та й мотоцикл такий собі. Але, мені здається, нормально. Це ж в мене нереалістична картина, хоча я й намагаюсь малювати реалістично, але все ж таки, мені здається, треба переходити на імпресіонізм, бо реалістично нормально не виходить. Ну, ось така картина. Ну, вроді би вгадується, що це у нас церква, якесь місто, хтось там їде на мотоциклі. Але все одно не вистачає майстерності. А з іншої сторони, мені і все одно подобається. Я завжди думаю, получиться в мене картина, не получиться. А коли хоч ось так получається, то і нормально. Так, тут у нас по принципу куба треба було цю сходинку малювати. Потім тут загрязнити, мабуть, бо чересчур все у мене таке більосе. Може, ще якось зеленого дати. Тут же у нас дерева кругом. Ну, тобто завтра буду дивитися, що тут. Можливо, так. Хай буде. Можливо, так. Хотіла намалювати тут. А ось тут людей. Не знаю. Можливо, завтра подивлюся. Ну ось, друзі, вже сьогодні закінчу. Можливо, через неділю зроблю ще щось, домалюю, світло додам десь по верхівкам ще дерев. Можливо, ні. Домальовувати потрібно не раніше, ніж через 10 днів, я вважаю, а то й пізніше, тому що нижній слой олії смоктує олію і тоді картина тьмяніє. А коли вже схватився слой, то тоді можна й домальовувати.
Ну, друзі, подивлюся, що як і як завжди, якщо я буду домальовувати, покажу у шортсах, що і як в мене вийшло. Ну, а поки що ось така картина. Коментуйте, ставте лайки, подобайки. З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Бувайте здорові, мої любі. Пока-пока.